Сьогодні в Харківському національному університеті проводимо День відкритих дверей. Запросили батьків, студентів, запросили наших майбутніх курсантів. Ну, в основному, я так розумію, що прийшли учні старших класів. От, є серед них і е, ті студенти, які десь навчаються в коледжах, от, професійно-технічних училищах, але переважна більшість, більшість це школярі, от, учні старших класів харківських шкіл, Харківської області, от, гімназій, ліцеїв, які, які є, з якими співпрацюємо. Для нас важливо, щоб ми сьогодні їх зорієнтували на свій навчальний заклад, щоб вони побачили, от, як ми навчаємо, кого навчаємо, яка нам матеріальна база є в університеті. Ну і саме головне, що от ми покажемо їх вишкіл наших курсантів, от, в тому числі першого курсу, другого, третього. От, покажемо ту техніку, на якій вони навчаються, покажемо озброєння, щоб вони бачили, що є кому захищати, є що захищати і є чим захищати. От. Ну, якісь будуть і моменти такі художньої самодіяльності, от, направлені на патріотичне виховання, на виховання гордості за свій вуз, за свою країну. І я думаю, що багато людей, які сьогодні нас відвідали, а це понад тисячу є сьогодні, от мені доповідали наших майбутніх абітурієнтів, вони переконаються, що варто з нами пов'язувати свою подальшу долю, варто вступати до університету, точно не пожаліють.
Я хочу стати курсантом. Про цю професію я мріяла три роки, і тому <laughs> я дізналася в інтернеті, що сьогодні день відкритих дверей, і приїхала саме сюди, щоб подивитися все, <laughs> запитати, все взнати.
Ми приїхали поступати і взнавати вообще, що, як, бо в неї мрія. Вона мріяла вже три роки і буде навчатися. Я думаю, що головна ціль. Якщо ціль є, то я думаю, що все вийде.
Что я интересуюсь этим институтом, так как очень хорошо наслышан о нем. Неплохое учебное заведение, хорошие преподаватели и хорошие ученики здесь.
А сегодня я пришла на э, День открытых дверей. Я хочу поближе узнать о будущей профессии, меня это очень интересует. Я пришла со своими одноклассницами, с двумя девочками, подругами. Они также планируют э, со мной поступать, и мы вместе приехали узнать.